Заклеїла свій номер ось так, бо відривається. Вчора ми у Франківську не встигли туди, де роблять ці номери. Хотіли зробити, але приїхали вже після 18-ї, і вони вже закриті були. Тому купили скотч. Скотч наше все. Єфім, буде в нас ендуро сьогодні.
Я думаю, що там, де біля заповідника, буде там ендуро, буде каміння, все, що ти любиш.
Шостий день нашої подорожі різко перекинув нас з дністровських ланів у Карпатські гори. Зранку ми виїхали з містечка Долина, а наступну ночівлю плануємо у Тернополі. Тож до комендантської години ми маємо проїхати десь 330 кілометрів та побачити відому середньовічну наскельну фортецю Тустань і ще декілька цікавих місць. Та спочатку хочемо заїхати у Стрий на сніданок. Ніколи раніше не бували у цьому місті. Воно виявилося дуже схожим на європейське, з вузькими вулицями та цікавими будинками. З початком Першої світової війни Стрий став місцем народження легіону українських січових стрільців. А 14 березня 1990 року у Стрию, першому з українських міст, підняли прапор України. У 2003 році місто визнано найкращим районним центром Львівської області. Приїхали у Стрий поїсти. Ми майже в кожне місто приїжджаємо, і вчора перед сном прогулялася там, де ночували. І постійна тривога, постійна тривога. Вчора взагалі разів 7 була.
Дуже, дуже прикольно.
Дякуємо. Клас!
Офігеть.
Кава класно подається, дивись.
Угу.
Оце пам'ятник будителям, трьом будителям. Це Тарас Шевченко. Ось Іван Франко.
І Леся Українка. Ой, яка вона гарна. Тендітна така.
Саме вони були одними з найактивніших будителів українців.
Добре, почитаємо, що вона.
Дуже актуальний на сьогодні пам'ятник.
А поки що їдемо далі. Нас так смачно нагодували. От в тій кав'ярні піцерії.
Покажи її. Якщо будете в цьому місці, обов'язково завітайте.
Бачите, там на тому боці дороги? Да, зайдіть туди, там такий сервіс і так смачно. Кав'ярня піцерія. Сімейна. Стрий. Це все Стрий. А місто не схоже на наші, де ми зазвичай подорожуємо. Це для нас якийсь закордон. Ну, візуально. Ну, мені так здається, коли я їду по дорозі, дороги вузенькі, гарненькі, багато машин, дві тільки полоси. Якось незвично. У нас зазвичай роблять кілька полос, щоб можна було обігнати, там об'їхати. А тут ні. Тільки одна за одною машини їдуть. І всі їдуть. Ніхто не намагається обігнати там. Поки що їдемо далі.
Хоч ми недовго побули у Стрию, але місто справило на мене дуже приємне враження. Якесь воно цивілізоване, виважене, з яскраво підкресленою українськістю. До речі, я нещодавно знайшла і почала дивитися цікавий український канал «Реальна історія». Рекомендую і вам подивитися. Це канал про Україну, її історію та видатні постаті. Набагато цікавіше, ніж викладали нам у школі. Тепер від Стрию ми їхали прямо до Тустані гарними асфальтованими дорогами. Але наші моти все ще були притрушені пилом бездоріжжя, який ми збирали попередні 5 днів, мандруючи вздовж Дністровського каньйону. Тому ми вирішили все-таки змити цей пил і змастити ланцюги. Такі технічні зупинки теж важливі у подорожі. Техніка також потребує догляду, якщо ми хочемо, щоб вона довше нам служила. Ну і, чесно кажучи, на чистому моті значно приємніше їхати.
Собаки, ти опять до нас.
Він на нас гавкає. Дуже сильно.
Це, кстати, якась породіста овчарка, ти знаєш, да?
Да, схоже на якусь вівчарку.
Після усіх процедур ми з чистими серцями і на чистих мотах поїхали до Тустані. Вже почалися гірські річки, гірські краєвиди.
І нарешті Тустань.
Тустань досить хітове місце. Багато людей, каса. Що за ціни?
90 гривень.
А це що?
А, хто був
Ага, ясно. Хто був в Дрогобичі, той має пільгову вартість.
Ага.
А хто не був в Дрогобичі, той платить повну.
Платить?
Ось.
А, з 1 вересня, тобто ще 85.
Угу. 85. Повний, пільговий 45. О, дивися, професійна фото та відеозйомка. 200 гривень. Вона же не професійна. О, на дронах літати не можна.
Слухай, в тебе є гроші?
Клас! Холодно, холодно таке. Могутня фортеця Тустань була.
Догнали?
Дивіться, який дивовижний фортеця дивовижна. Каміння, скелі природні. А тут поміж ними дерев'яні будівлі. І наверху он. Ну, це просто диво. Таке збудувати. Уявіть, якби це все зберіглося. Це клас було.
Тустань – середньовічна наскельна фортеця Град і митниця 12-16 століть, давньоруський наскельний оборонний комплекс. Тустань фортеця була важливим стратегічним об'єктом Карпатської лінії оборони рубежів Київської Русі, а згодом Галицько-Волинського князівства. Крім того, фортецю використовували як митницю між Галицько-Волинським князівством та Угорщиною, а пізніше між Польським королівством та Угорщиною.
Особливістю споруди було те, що проміжки між каменями були забудовані деревом. Ну, в основному фортеця була дерев'яна, так? Це стало причиною того, що вона не дожила до наших днів, бо дерево, на жаль, не є такий міцний будівельний матеріал.
Тустань, як з'ясувалося в результаті археологічних досліджень, не має аналогів в Європі.
Так цікаво тут іти. І така прохолода. От як вона була зсередини збудована.
А тепер дивіться, куди нам йти. Ось ця стежка веде он туди.
Творці Тустані геніально поєднали природну гряду скель зі штучною забудовою. Вони використали скелі як готові мури і лише доповнили їх деревом.
Заходити сюдою, а виходити сюдою. Тут був центральний вхід, піший хід був. Була також брама, яку відкривали вручну. Це тільки що почула просто на екскурсії. І для того, щоб браму постійно не відкривати, зробили піший хід.
Щоб закріпити дерев'яні деталі, середньовічні будівельники видовбували пази в камені. І саме ця технологія дозволила повністю відтворити зовнішній вигляд фортеці, але відтворити не в реальності.
Тікаємо, тікаємо. Клас. Оце тут скелі. Це була брама, а там зробили вхідний хід просто для людей.
А ще сходімо сюди.
Піший. Що там?
Ти взяла фонарь?
Ні.
Туди можна далеко сходити.
То посвіти трошки.
Да свічу.
О. Ну все, бувай.
Ого.
Зустрінемось в Києві.
Пока. Ой.
А, це в Польщі веде. Давай ти сюди, а я верхом.
Але я сюди не пролажу, триматися.
Не пролазиш.
А. Я вчора
Дядя выйдет, потому что там тесно. Да, тут не розминайся.
Якраз ти там і помістишся.
Тут вже черга, бачиш. І зрозуміло, куди йти одразу. Сюди заходити, сюди виходити.
І собачка там зелена.
Я, мабуть, більше знімати не буду, тому що не буде ніякої цікавості вам сюди приїхати. Тому приїжджайте сюди самі, гуляйте. Тут цікаво, приємно.
Екскурсію беріть.
Да, беріть екскурсію, з нею цікавіше. Тому приїжджайте. Тут досить цікаво. Підійшли ми до середньовічної криниці. Ось як вона виглядає. Не можу не знімати, просто сказала, що вже не буду, але неможливо. У-у-у. Ти так швидко набрав, я навіть не встигла камеру вимкнути.
Люда.
Так, в Тустані мені дуже сподобалося. Якби ще там відтворили всі дерев'яні споруди, як в історичні часи. Тепер ми їдемо до оглядової вежі, яка знаходиться десь тут неподалік. І одночасно насолоджуємось хвилястою дорогою, на якій можна трохи понахилятися. Для байкерів такі дороги, як для дітей каруселі. Щось веселе і приємне. На авто так не покайфуєш. До самої оглядової вежі дорога ендурна, але її небагато.
Тут і подати.
Оглядова вежа Вело Бескиди. Висота гори 931 метр. Ну, я хочу сказати, що не знаю, як хто сюди зможе доїхати на велосипеді, бо тут така гравійка. Оце ще дрібне каміння, а там є крупніше. І по ньому їхати на моті взагалі неможливо. Ну як, можливо, але дуже важко. Я знов втомилася, ну. Але зараз подивимось, що там видно з цієї вежі. Пішли дивитися. Я про цю вежу навіть не чула. Оце тільки побачила, коли в Тустані були. Побачила, що тут неподалік ще вежа ця є. Приїхали. Але 6 кілометрів їхали гравійкою. Вийшло знов ендуро. Ми на горі!
Ну, що робити? Тут Трускавець.
Он там місто. А Єфім каже, що то Трускавець.
Ну, щас подивимось.
Дивися, а там вітряки
Ото там селище Орів написано, бачите, де йде дорога. В принципі, так навіть на трасу можна виїхати.
і прапорець. У-у. Дивися, он де орел літає.
Бачите, да.
Вийшло? Отак. Ага.
Про це місце ми дізналися випадково. Тобто ми коли ходили по Тустані і підійшли до якогось туристичного такого, ну, цього малюнка, да, і там була схема, і такі оглядова вежа. І такі, так, що за оглядова вежа? Там можна, звісно, підняти з Тустані, але я думаю, що та дорога, ми точно там не проїдемо. Я проложив маршрут і бачу, яка, ну, така, як... Це, в принципі, автобан для карпатський автобан, розумієш? Місце класне, рекомендуємо приїхати сюди і насолодитись цими суперськими краєвидами.
Так, тут видно далеко-далеко.
Далеко, да, там десь Трускавець, що там ще Дрогобич, ну, в общем, ні, не Дрогобич, вибачте.
Угу.
Борислав там, Борислав. Ну, нам уже додому треба їхати, так що давайте.
Не хочу додому. <laughs> Я хочу ще на водоспад.
Ну, на водоспад поїдемо.
Який?
Сопіт, водоспад Сопіт, туди поїдемо.
Угу.
І ще раз проїдемося отой прекрасною новою асфальтовою дорогою.
О, ура, клас, клас, клас.
Вона просто вообще кайфова. Я не знаю, ну, хто має спортбайки, то можете приїжджати от іменно там катати. Там просто безумно офігенно класно.
Але спочатку нам треба буде проїхатися по ось цій дорозі.
Ну, це ж таке. Хто має спортбайки, сюди не приїде.
Хоча ти бачив, на велосипедах приїхали?
Ну, вони ж з підвіскою.
А, ясно.
Електровелосипед.
Електровелосипеди з широкими камерами були тут.
Так що поїхали з нами.
Поїхали з нами.
Вирішили помінятися мотами.
Угу. Я поїду на Єфімовому гран-турі, а він поїде на Вогу. Возі.
Возі.
<laughs> А він на возі поїде. <laughs> Возом.
І справді, помінятися мотами була дуже цікава ідея. Грантуром на бездоріжжі керувати легше, бо він легше по вазі за Voge 650. Та й змінити мот в дорозі саме по собі цікаво. Ніби щось новеньке сталося. Ну а на асфальтованій серпантиністій дорозі мені на будь-якому моті їхати цікаво. Тут вмикається внутрішня дитина, тільки й встигає слідкувати за її поведінкою і стримувати, аби не бешкетувала. До водоспада Сопіт також веде гравійна дорога. Але до самого водоспаду треба ще пройти пішки близько кілометра. А нам ще їхати до Тернополя.
Водоспад туди. Сопіт. Угу. Водоспад, Сопіт. Шашлик, грибна юшка. О, класно. Можна і поїсти одразу.
Ну як тобі взагалі сподобалось на моєму моті?
Ну дивись, на твоєму моті прикольно їхати. Значить, що мені сподобалось? На асфальті, звісно, це просто кайф вообще. Супер-пупер. Тяне він, ну, конечно, 650 так тяне, що йо-моє. Офігеть можна просто.
Я й на твоєму нормально їхала.
Да. Все класно. Значить, що?
Фух.
На от такій дорозі, поки ще мілкі камінчики, то нормально. Як тільки ти вже не починаєш якісь великі ями, то в нього недостатньо хода задньої підвіски. Я оце замітив, що єдине, ну, вилка класно працює, да? А от підвіски не вистачає трошки. Мені я чую, що він прям в ями трошки падає. Ну от, оце такі мої враження. А так, я задоволений.
А мені на твоєму сподобалось, тому що він легенький такий, я така на нього сіла і погнала. А так класно помінялася.
А як тобі на асфальті і до гальма, як тобі?
Гальм у тебе взагалі немає. Зроби собі щось з ними.
Ну так, здається.
Я намагалася там загальмувати на цьому схилі. Я жму, жму, а він котиться і котиться. Не знаю, як він гальмує.
Я розумію, що звикла до свого і в тебе
Ну да, у мене так легенько надавила. І все, вже ні.
гіперчутливі гальма. Ми, кстати, могли сюди заїхати.
Схоже на водопад Джур-Джур, правда? В Криму. Водопад Сопіт. Гарненький.
Але гарний, красивий.
Да, тут навколо все таке класне.
Диви, все капає.
Ага.
Волого
Стікає просто.
стікає, да, просто.
17:17. Ну, а ми сіли поїсти. Тут біля водоспаду. Зараз поїмо і їдемо у Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Там, можливо, Рома поселиться з Наташею, і ми там зустрінемось, погуляємо разом ввечері, якщо ми вчасно приїдемо.
Ага.
Угу.
Домашня карпатська кухня.
Я взяла картоплю з салом, Єфім взяв бограч,
Угу.
а також, як завжди,
Деруни.
деруни.
Да.
О, нас вже троє. Ще один.
Гусик приїхав до нас.
Прикольно. Да. Корівки прийшли. Ну що, ми майже зібрані, так? Да?
Да.
Мені лишилося ще шолом вдягнути. Не хочу вдягати, бо він <laughs> жаркий дуже. Ну що, ми не дочекалися господаря цього гусика. Привіт!
Гусик.
Може, побачиш?
Привіт від нас.
Да, привіт тобі від нас. А ми їдемо далі. Зараз нам треба доїхати до Тернополя. Це 200 кілометрів, тому їдемо.
Поїхали, поїхали.
Угу.
Насиченим видався цей день. Завтра вже їхати додому, але сьогодні ще 200 кілометрів до Тернополя. І це чудово. Що ще може робити життя цікавим, як не подорожі? Подорож – це маленька пригода, а життя – це зібрання великих і маленьких пригод. Не завжди ці пригоди приємні, але коли так, то треба ловити момент і насолоджуватися ним. Бо завтра такого може не бути. Приїхали в Тернопіль.